Вітаю вас в ефірі Першого національного про головне, програма, що робить події зрозумілішими. Побувати у зоні АТО сьогодні виклик для всіх українських медійників. Звідти вони привозять не тільки репортажі, тексти, відео, фото, але й особисті враження і розуміння ситуації на Донбасі, охопленому війною. На днях звідти повернулися режисер Ігор Малахов, який кинув роботу на Мосфільмі, оператор Олександр Забудько, який приїхав на Майдан з Білорусі, і Володимир Кушніренко, викладач Києво-Могилянської академії. Сьогодні вони гості нашої студії. Вітаю вас. Отже, я знаю, що результатом вашої спільної роботи в зоні АТО буде фільм, який вийде в ефірі Першого національного. Будь ласка, чим він відрізнятиметься від багатьох фільмів, які знімають і вже видають на екран наші колеги?
Ну, я не знаю, чим саме, але про що він буде. Всі пам'ятають, на початку подій на Донбасі, всі чули навіть з праски, лунало: "Ніхто не чує голос Донбасу". І ми вирішили почути голос Донбасу. І поїхали розмовляти з людьми. От і все.
Ну, я так розумію, що цей голос, він змінився. У мене якраз і було запитання про те, от той голос, який був до війни, він був одним голосом. Зараз, мабуть, це зовсім інший голос. Про що зараз говорять люди? Олександре.
Ну, я прошу прощения за русскую мову, вот, потому что я приехал с Беларуси. Ну, мое мнение какое? Я приехал сюда с Беларуси, приехал действительно разобраться, что происходит вообще в Украине. В чем проблема, вот, почему произошел этот конфликт, что это за конфликт, ну и в том числе, что происходит на Донбассе. Поэтому я участник, скажем так, непосредственно всех событий на Донбассе. Я принимаю участие, но я с камерой хожу, снимаю, общаюсь с людьми. Вот, и первый человек, который встречает людей, скажем так, после бомбежки, выходящих из бомбоубежищ.
Де ви знімали, Олександре? Матеріал для цього фільму, зокрема.
Ну, снимали мы, скажем так, это Славянск, Краматорск, Дружковка. Вот сейчас я снимаю Попасная, Артемовск. Потом мы были Как он называется? Константинов?
Константин.
Константиновке были. Вот. И вот я в ожидании города Первомайска.
Ігор, назва стрічки вже є?
Ну, ми плануємо так і назвати «Голос Донбасу». Або про що кричить чи говорить Донбас.
Добре, от ви приїхали, пішли спілкуватися з людьми. Ставлення до журналістів. Для того, щоб ну, почути щирі відповіді, отримати відкритість людей. Важливо бути і називатися українськими журналістами чи російськими журналістами.
Ну, ми не завжди казали, що ми журналісти. Ми просто казали, ми кінематографісти. От і все. Тому що ставлення до журналістів дуже з опаскою.
Тобто не йдуть на контакт.
Не дуже йдуть.
Да?
Деякі люди 2 дні хотіли нам щось розповісти, але коли з'являлася камера, вони зараз закривалися. І чим ближче до лінії фронту, от Олександр хоче, мені здається, розповісти, тим більше люди закриті, вони бояться.
Добре, якщо вони відкриваються, Олександре, то наскільки вони щирі, от ваше враження і відчуття? Щирі в тому, що вони говорять на камеру. Не думають, а говорять.
Ну вот, допустим, <clears throat> вот я буквально приехал с Попасной. Люди хотят говорить. Есть желание высказать, что накипело, что внутри. Но как только действительно достаешь камеру, сразу замыкание. Почему? Потому что они говорят, чтобы потом за эти слова, за то, что они хотели высказать, чтобы их не начали гонять.
Хто? Яких переслідувань вони побоюються?
Ну, здесь разные суждения. Это может быть и со стороны украинских властей, это со стороны того, что они говорят, а если вернутся те?
Є певні побоювання. Володимире, зміни у свідомості людей на Донбасі відбулися? От ви помітили цю зміну свідомості? Можливо, я не знаю, є там радикальні приклади, коли людина там мала якісь сепаратистські погляди, а потім стала патріотом України. Чи швидше відбулася, знаєте, консервація? От люди, які підтримували Україну завжди, вони і зараз підтримують. Ті, хто бачив себе в Росії, вони так само думають і зараз.
Мені здається, треба підходити до цього, як ідея фільму, да, підходити з різних боків. По-перше, не можна так генералізувати, говорити про те, що от вони змінилися, свідомість Донбасу, свідомість окремої людини. Кожна людина тут проявила себе так, як вона проявила. І ми, коли з одними спілкуємося, ми чуємо одне, з іншими інше. Тобто Донбас – це така, як і інша Україна, це така територія.
В якій кожна людина підійшла до подій з свого боку, вона відчула щось, хтось втратив близьких, хтось озлобився, хтось навпаки відкрився. Тобто це територія війни. Територія війни, по-перше, не зовнішньої, там зруйновані дома, зруйновані там дитячі садки чи там школи, а це зруйнована психіка людей, зруйноване очікування, зруйнована якась історія, якась звичайна послідовність там звичайних соціальних практик. Тобто людина почала по-іншому дивитися на себе, перш за все. Оце я можу констатувати, що дійсно у деяких людей змінилося. Інші люди навпаки якось до цього ставляться, знаєте, як після стресу сильно, що вони поки спокійні, але ж дуже напружено спокійно. Зрозуміло, що буде якось вона прорветься через певний час. Це внутрішні переживання, вони хлинуть, може, там за тиждень, за 2 тижні. І ми відчували, що людина поки що спокійна, вона так спокійно про це говорить, але за цим сховається зовсім інше. Тобто тут треба говорити про кожну людину конкретно, не можна так от уособлювати. В цьому, до речі, ідея була фільму, що давайте припинимо якось все узагальнювати, говорити про якісь абстрактні речі, про Донбас.
Ну, фільм і назва його вже є узагальнюючи «Голос Донбасу».
Да.
Не голос людей Донбасу, не голос...
Але ж людей, конкретних людей. Фільм, от по суті, бачите, це іноді це така провокаційна назва, тому що очікування одне, а по суті це зовсім інше. Голос Донбасу історіями конкретної людини. І таких людей багато. І це головне.
Різноголосся це швидше.
Так.
Не один голос, а різноголосся.
Це капела або хор, коли можна сказати. І
Ну, я так розумію, Ігор, от, ну, в війні не можна бути поміж. Чи можна все-таки заперечити мені? Треба обрати якусь із сторін. Що люди обирають там?
люди обирають різне, але їх єднає одне – вони бояться. І це робить нас людьми. Вибираючи одну чи іншу, чи якусь іншу сторону, людей єднає одно – жах. Жах і бажання, щоб скоріше закінчилась війна.
Тобто бажання насправді у людини, яка там перебуває в зоні війни, вони є простими.
Так.
Вона хоче миру насамперед, а про ці речі, там, як мова, там, децентралізація влади, хто буде керувати цим регіоном, вони зараз для людей не такі важливі. Так, Олександре?
Они устали, действительно, они устали от войны, устали вот от этих бесчисленных бомбежек, вот этих вот артиллерийских обстрелов. Просто люди хотят действительно спать, спокойно лечь и спать. Потому что сейчас вот в тех городах, которые ближе к линии фронта, скажем так, да, Там действительно наблюдается, как только стемнело, людей на улицах нет. То есть вот говорят, военное положение ввести, а его не надо вводить, оно уже существует. Как только стемнело, люди идут по домам. Как только начинает что-то в воздухе громыхать, люди напрягаются. Кто-то уже берет собранные такие, скажем, тревожные пакетики, люди идут в подвалы, свои вот эти бомбоубежища там, которые у них есть. Вот, они уже начинают прятаться.
Наскільки безпечно було вам працювати в зоні АТО, Олександр? Ігоре?
Ну, я не відчував небезпеки. Ми були на роботі. Це моє відчуття головне.
Ви були на роботі, ви були захищені?
Ні, якось ми спеціально касок ми не носили. Ми були серед людей, ні, ми навіть не брали з собою нічого.
Бронежилет?
Ми знали, що ми серед людей, ми працюємо, от і все. Я не відчував якоїсь небезпеки.
Олександре, ну, але ви перебуваєте значно більше в зоні АТО, так?
Ну, я, скажем так, да.
Знімали і цей фільм, і знімаєте зараз, і плануєте знімати далі.
Да. Ну, мне это интересно, как говорится, я и снимаю, и смотрю, и изучаю вот, весь этот процесс, что происходит.
Ви сам по собі, чи ви супроводжуєте якісь із військових підрозділів? Розкажіть, будь ласка.
Ну, сейчас я просто с одним из подразделений батальона «Донбасс». Вот, с ребятами я уже...
Вони завжди на передовій. Це означає, що і ви на передовій так само?
Да, и я на передовой вместе с ними. Как вот сказали, в каске, в бронежилете, но с камерой в руке.
Давайте повернемося до фільму, Ігоре. От, який він голос Донбасу? Чи голос людей Донбасу?
Він починається, мені здається, у кожної людини
Ми поговорили про страх.
як недовірливий, але хтось відкривається. Хтось щиро бажає, щоб поверталася Україна. Хтось дуже радий. Він різний, досить різний. І в різних...
Давайте подивимось.
Так, так.
Я знаю, що у вас є фрагменти.
Это очень здорово. Такой патриотизм я не видела никогда у нас, наверное, в городе. Я даже не знала, что мы настолько любим Украину. Вот это у нас первый бигборд. Вы тоже же видите, кто-то остался такой, который говорили, нам нужна морозильная камера.
Ігор, ви можете прокоментувати, яке це місто,
Мы ее просто сейчас заберем. И когда, говорит, заходят
Це
що це за
сейчас солдаты,
Краматорськ.
жінка?
здравствуйте, дайте нам, пожалуйста, спасибо вам, пожалуйста.
Це звичайна дівчина Світлана, яка нас супроводжувала, возила на своїй машині і в Слов'янськ, і на блокпости.
Там, ну вот вообще совсем другое отношение. Столбы вот это тоже покрасили после того, как уже освободили город. Такого нет.
Вона була нашим гідом, і нашим другом, і Поводирем, коли можна так сказати.
То сейчас еще, ну, реально у каждого человека страх. Там встречаешь кого-то, привет, как дела?
Сама вона звідки, з якого міста?
Вона з
Первый этот, главное, чтобы они
З
Краматорську,
не вернулись.
Краматорська.
вона там живе все життя, працює, у неї є діти, сім'я.
Как ты думаешь, они вернутся? То есть вот это сейчас самое главное.
І вона свідок всього, що відбувалося, лише на дуже небезпечні декілька днів вона виїжджала з зони з Краматорську в небезпечні місця.
Да, вопрос. Да, вот это Да, если бы нам год назад сказали, что у нас в городе начнется вот такое, мы бы, наверное, покрутили у виска и сказали, что у нас не может быть такого в городе.
От вона розповідає, що ми не вірили, що таке може відбуватися в нашому місті.
Не знаю, но город сдали, реально просто взяли и сдали. Я, вы знаете, мне главное мир во всем мире, честно.
Зараз це Краматорськ ми бачимо, так?
Це Краматорськ, так.
Це Краматорськ.
І всім відомі ці місця, ну, з багатьох хронікальних.
Володимире, ну я не бачу, на відміну від Слов'янська, зруйнованої інфраструктури в Краматорську. Тобто от на тих територіях, де зараз стоїть українська армія, чи є там гуманітарна катастрофа? Оскільки ну, багато розмов про те, що Донбас зараз зона гуманітарної катастрофи. Росія намагається допомогти своїми вантажами, ми намагаємося доправити свою допомогу, яку терористи, однак, не приймають в Луганськ, в Донецьк.
Ну, ви знаєте, от ви тільки що бачили будівлю ісполкому місцевого, а за цією будівлею знаходиться 24-та школа, яка була зруйнована майже вщент, там тільки залишились там стіни зовнішні. Тобто говорити про таке тотальну руйнацію – ні, тому що вона дійсно таки фрагментарна. Там, якщо ми кажемо про Слов'янськ, також ми кажемо про Семенівку, яка дуже сильно постраждала. Якщо про Краматорськ, також є. Але ж це не центр, скоріше це були окраїни міста, там також були ці. Але ж ви зрозумієте, що
Чи є складна гуманітарна ситуація в містах, куди вже зайшла українська армія?
справа не в будівлях, справа в людях.
Чи ні? Я не кажу, я кажу про життя людей.
Да, от справа в людях. Те, що Ігор, страх.
Вони в чомусь обмежені зараз.
Оце найстрашніше страх. Якщо не буде цього, ми не будемо працювати з цим. Тобто страх від того повернення тих самих сепаратистів, страх від майбутнього, страх від того, що вони залишаються одні. У цьому я бачу гуманітарну катастрофу, і вона не вирішується вантажами.
Не вимірюються медикаментами, харчами, електрикою, іншими комунальними благами.
Ні, вона може тільки вирішитися комунікацією, спілкуванням, відкриттям, такими фільмами, приїздами там, може, волонтерів з інших частин України, спілкуванням, коли люди відчують, що вони комусь потрібні, коли люди відчують, що вони здатні піднятися і будувати своє родне місто, своє рідне там село і тому подібне. От цьому, чому ми завжди, от дійсно, в засобах масової інформації дуже часто лунає це, от, там, руйнація, гуманітарна катастрофа. Ні, треба спілкування, треба бути людьми і відноситися до тих людей, які там знаходяться, Як до людей і вирішувати їх людські потреби. А вони самі здатні і можуть і відновити будівлі, відновити дороги і тому подібне. Але ж найголовніше – це дати їм віру в те, що все буде добре на цій території, що наші війська не підуть. Дуже багато страху є через те, що бояться. Люди нам говорили про це, що вони бояться, що наші війська підуть, що повернуться інші.
Ігор, ставлення до українських військових, до терористів, як називають одних, інших от в тих містах, де ви побували?
Так, по-різному називають. І різні люди з різних боків барикади називають по-різному. З нашої, так скажемо, з української точки зору, люди дуже раді. Вони так і називають наші війська. Терористів вони називають терористами, а іноді вони називають самообороною чи ополченням, всім чим завгодно.
Ополчення?
А з іншої точки зору і сторони барикади вони називають укри, українці і бояться. Вони бояться сьогоднішньої ситуації, тому що вони відчувають, їм пригадають, можуть пригадати, як 5 хвилин тому вони виходили стояти на барикадах, там стояли з прапорами інших країн. Вони побоюються.
Чи поспілкувалися ви з такими людьми?
Ми спілкувалися з такими людьми, і навіть наступний сюжет у нас саме про них.
Будь ласка, давайте подивимось. Отже, це в'їзд до Слов'янська, так?
Це в'їзд до Слов'янську, але тут багато шрамів, а це вже Краматорськ.
Анатолий Андреевич, проживаю
Не досить.
дом 10, квартира 45.
Ця людина розповідає,
В этот вечер я смотрел футбол, чемпионат мира. Внезапно услышал грохот и битые стекла. Дом зашевелился, прям заколыхался, все стекла посыпались, цветы с окон улетели. И было это все где-то 5 выстрелов. Вот. Но один попал в наш дом, на 5-й этаж.
от ми бачимо саме цей шрам, це головна площа Краматорська.
Ну а когда услышала еще один удар, мы с сыном сюда пришли, мы ничего не поняли, тут ничего не видно было, дым стоял, белое все было.
А це люди, які живуть в цій будівлі, саме в цій квартирі.
А родители остались там, и вот это все, вот эти глыбы, все сюда вот в коридор выкинуло. Здесь вот такая гора была этих глыб, и мы уже доставали родителей оттуда, через эти глыбы, благодаря сыну. Я бы сама их не вытащила.
Вот я вижу тропинку, да.
Ну, ребята все проходили оттуда, но это если бы пришли в первые дни.
Ну, видите, только, только начали.
Украинских каналов, конечно, тогда не было.
Ну вот сейчас с ним.
У нас 5 было, один итальянский канал, американский с итальянский, а 4 российских канала.
Я держусь.
Ну, просто если бы какому-нибудь из деятелей наших высоких
Это ж хорошо, что вы Януковичу в драку, а то убили его все. Но потом же видите, до сюда они не освобождают. Они кажут: освободите Донецк, освободите Луганск, освободите Севастополь. Эти ж майдановцы. Тогда мы освободим и Киев. Никому не подчиняется. А то что все образовалось, как говорится, шайка, лейка олигархи,
Ну все, а если мы еще с тобой
Ну, понятно.
понимаете?
останемся, то если нас не
Тогда я один
Где?
посадят.
вопрос вам задам, жизненно важный.
Да,
Вас не напугало, что ДНР, когда появилась, она появилась с оружием сразу?
А нет, нет.
оно не появилось оружие, не было
Не
С оружия
оружия.
появилась.
пришли с Запада, западные власти, совершенно верно.
Нет, да. Когда пришли войска, вот киевские, вот тогда уже появилось и у нас не было, не стояло здесь оружие.
Они сделали Киев, революцию сделали, захватили Киев, взяли оружие.
Я ходила, я не боялась. Я сейчас, как пришла 6 числа украинская армия, мы на улицу не выходим. А ну-ка, пригнали сюда БТРов, штуки 4, танков, стоят, дулы крутят, оружие в касках, это к чему?
Позиція цих людей зрозуміла.
Так.
Я на 100% с моим возрастом, мне уже 70 лет, я знаю, как оно и что оно.
Їм було комфортніше чомусь при ДНР,
Дело в том, что это только ополченцы, мать.
але ці бідні люди заплуталися, вони всі хочуть у Радянський Союз, якого не існує.
Больше никто, потому что если бы стреляли с Карачуна, понимаете, там бы было, как, весь дом бы разрушен, потому что там артиллерия.
Тобто ці люди реально зараз жалкують за ДНР?
А это просто мелкие гранатометы или что-то такое.
Вони жалкують, їм було чомусь комфортніше.
Вот. Если бы они хотели, армия, допустим, Национальная гвардия стреляла, они попали в горисполком, а так все мимо прошло.
Але, ну, мені здається, це цілий процес
Вот, и людей запугали. Вот это такие дела.
такий філософський.
Больше я не могу ничего сказать.
Відчуття країни, відчуття батьківщини, які ми втратили, ну, 20 років ми не займалися цим процесом.
Тобто це взялося не якраз за останні місяці, власне.
Воно визрівало.
Зокрема, в світогляді цих людей.
І мені здається, Володимир здібен, ну, обрисувати цей процес. Що відбулося в голові цих людей?
Ну, ми, здається, ми повинні розуміти, що Донбас, індустріальний Донбас, да? А для них Радянський Союз – це той пік формування, взагалі, то поява тої ідентичності, про яку ми постійно говоримо, про характер там Донбасу, про шахтарський край і тому подібне. Втрата, ну, соціальні зміни, політичні зміни призвела до того, що відбувається редукція певна людської свідомості. І вони доходять до такого моменту, який вони далі не можуть подолати. Ці люди приїхали з різних там місць, з різних міст, Областей, республік, мабуть, сюди. І зараз вони шукають свою нову ідентичність, але ж поки що, крім оцієї радянського марева, да, для них воно асоціюється з дуже комфортним життям, з високими, там, як вони вважають, заробітними платами, з низькими цінами, з молодостю, наприклад, для тих ж самих людей похилого віку, які вони відчували там повноту сили, тому подібне. І тому,
От саме оці пошуки, я перепрошую, Володимира, привели частину людей на Донбасі в терористичні угруповання. То вони захотіли реалізуватися саме там.
ви знаєте, складна...
Ну, зокрема, і я кажу про добровольчі батальйони, які воюють на українській стороні, не нашій стороні. Багато людей з Донбасу воюють і там.
Ну, це пошук, правильно, це пошук ідентичності. Ми народжуємось як нація, народжуємось іноді як люди, як людина, яка ставить для себе питання, хто я, де я і з ким я. І от оці події, вони призвели до відповідей на ці питання. Хто я, да, визначення, де я, чи в ДНР, чи в Україні.
Навіть не хто я, а що я хтось. Я був ніким, а тепер це спрацювало як соціальний ліфт.
Ну, да, це ви лиш, ну, це сегмент питання.
А тепер я командую там якимось підрозділом терористичним.
Так, це сегмент питання, хто я. Да? Тут і що я став кимось, що я отримав суб'єктність, я називаюсь якось, да? Тобто там неважливо. Друге питання – це де я, да? Де я? В ДНР, да? В Радянському Союзі, чи я в Україні, да? Там, чи я там на Майдані. І третє питання – з ким я? І от тут люди, які воюють з одного боку в батальйонах Донбас, Дніпро, в армії, до речі, також є вихідці, і з іншого боку, в, як я кажу, незаконних озброєних формуваннях. І тут питання пошуку. І, чесно кажучи, говорити, це дуже складна система цих ДНРів, ЛНРів там. Дуже складна система. Тобто є бойовики, є люди, які їм, ну, якби, є родичі, які їх підтримують, є люди, які психологічно схильні до цього. Є хтось вибрав, тому що вони...
Ну, система складна, але тим не менше це все одна сторона. Одна сторона. Тобто або ти з ними, або ти з Україною і за Україну.
Ну, війна дає таку ситуацію.
Олександре, люди от на Донбасі, звідки вони інформацію хочуть отримувати? І отримують, я розумію, там десь відключають українські канали, включають російські, десь навпаки. Але от які інформації люди там довіряють?
<clears throat> Ну, скажем так, так как там, где я нахожусь, да, то у нас проблемы не только с телевидением, да, у нас проблемы с интернетом, то есть, ну, это реально такие места, в которых там нарушена телекоммуникации всевозможные. У нас порой даже сотовая связь не работает. Поэтому информацию люди получают действительно вот кто что сказал. Передается из уст в уста.
Дякую. Ми зараз завершуємо. Хотілося б від вас трьох отримати, ну, дуже коротко, найяскравіше враження зі знаком плюс, зі знаком мінус в зоні АТО, Ігоре.
Ну, люди, і знак плюс, і мінус, і
Можливо, випадок якийсь, історія, яка найбільше вразила.
Як ми возили воду солдатам. Це для мене такий з плюсом момент життя. Тому що це було необхідне, як в пустелі.
Олександр.
Ну, для меня, я так понял, вопрос стоит, что впечатлило, да, такое самое?
Да, впечатлило со знаком плюс, как позитивное впечатление и отрицательное.
Ну, это и плюс, и минус одновременно. Это когда мы зашли в Лисичанск, только закончились вот эти бои, то есть продвинулись вперед. Я встретил в одном частном секторе, из дома вышел старичок. Вот, ему лет 70, у него снаряд попал, полдома разрушено. И он тогда спросил меня, говорит, кто мне поможет? Мне 70 лет, скоро наступит зима. Я не в состоянии восстановить дом. Вот это у меня осталось как-то вот.
Дякую. Володимире, будь ласка.
Ну, я не можу сказати одне, чи не так найбільш, може, яскраві момент, тому що їх багато. Ну, по-перше, дуже мене вразило, чи це ну, залишило, це я занурення у шахту. Я був якраз вперше в своєму житті, занурився у шахту на глибину майже 1000 метрів і спілкувався під час роботи, спілкувався там з шахтарями. І це дало мені дуже багато, ну, те, що воно щось відкрило мені.
Шахтарі теж різні.
Різні, да, але ж є спільне. Тобто життя, те, що там, як розумієте, для мене солдат і шахтар, він став дуже близьким. Чому? Тому що кожен іде, починає день, іде на свою якби роботу, да? Іде як в останній день. І це відчувається. Тобто вони, коли я там на заржавілому обладнанні поринав у недри нашої землі, оце перше вразило. Я зрозумів, чому такий Донбас, чому саме так, а не як в Криму відбуваються події. Тому що йде з цього, що люди готові стояти до останнього. Вони готові боротися, боротися по різні боки барикад, як ми кажемо, бо у них є щось таке, чим вони, ну, відрізняються.
Дякую. Володимир Кушніренко, Олександр Забудько, Ігор Малахов. Це була програма «Про головне», розмова з групою Першого національного, яка зараз готує документальний фільм про війну на Донбасі, яка буде називатися ця стрічка «Голос Донбасу». Отже, чекайте в ефірі, вам успіху. Побачимось. На все добре.